Привіт, привіт, інтернет! Сьогодні хочу розповісти щось дуже-дуже корисне. Так, і дуже актуальне, і дуже смачне. Так, так, як робити бутерброди з чорною ікрою? Та ладно, шуткую. Ну, дуже люблю я шуткувати. Але ж це добре. Для мене добре. Не знаю, як для вас, а для мене, і коли хороший настрій, це добре. Так, а насправді я хочу розповісти, як робити тахінну халву. Так, тахінна халва робиться з кунжуту. В мене чорний кунжут. Ось така халва. Так, получається. Это такой вже готовий продукт. Готова страва, тахінна халва. В мене така виходить. Е, який кунжут брати, все одно. Білий чи чорний. Е, хімічний состав, корисні мікро-макроелементи, вони майже однакові. Е, тільки чорна холва, не халва, а чорний кунжут, ну, на крапельку, крапельку більш корисний. Але ж він твердоватий. Так, ви ніде не зустрінете, щоб посипали їм булочки, так? Так. А білим посипають. В мене білий закінчився, а чорний теж пішов в ход. Так. Бо, бо дуже вкусно виходить. Так. І як ми будемо робити? Беремо, насипаємо. Я вже насипала, я вже по, по, поджикала кофемолкою. Можу при вас ще джикнуть, щоб ви бачили, так? І що у нас вийде? Ось таке. Ось таке. Так. І будемо. Я вже не перший раз роблю. І не останній, бо дуже смачно. І додаємо мед. Так? Мед в мене квітковий, весняний, дуже корисний. Скажіть, а який мед не корисний, так? Ось додаємо. Тут потрібно. Щось потрібно. Потрібно вимкнути. <laughs> І Перекласти. Отак. Так, це я зроблю. А, а розповісти, так? Що далі треба робити? Треба перемішати. І спочатку я перемішую ложкою, ложкою, отак обсипаю, а потім мию руки, витираю їх насухо і перемішую. І це похоже на те, як тісто мішаєте. Так, зараз я це і зроблю. Пройшло десять хвилин, і я приготувала чудову таку страву. Тахінна халва з чорного кунжуту. Ну, дуже смачно, дуже корисно і дуже дивний вигляд, так? Але ж нічого. Якщо б білий кунжут був, було б як-то звичніше. Але ж потрібно різноманітні страви, так? І чорний кунжут, і білий, і, і все-все-все, що ви ще не коштували, ви повинні обов'язково включати в свій раціон. Так. І це халва дуже смачна, дуже. Отакий бутерброд і вдома можна з'їсти, і на роботу взяти, і рідним дати на роботу, так? Щоб вони перекусили і були, були з гарним настроєм. Так. І не обов'язково білий хліб, батон. Можна любий, ось такий, як я взяла, висівковий. Так. Да, навіть даже з чорним хлібом це, ця халва дуже смачна. І що я ще хочу сказати? Корисна, так. Кунжут дуже корисний. І якщо вживати сирий кунжут, не такі ось, як на хлібі, це прикраса кунжут. Потрібно вживати сири. Тоді і серце вам скаже дякую, і судини, і вени, і навіть даже коліна. Так, ви знали? Так, і я не шуткую. Можете даже перечитати, відкрити інтернет і прочитати, як лікують коліна кунжутом. Так, щоб вони не боліли і не припухали. Так, ось таке.
Диво дивне в звичайному кунжуті, а він лікує, як ліки. Так. І що я ще казала? Що це актуально. Так, актуально те, що от я вранці приготувала, а потім у нас вимкнуло світло, і я так думаю, потрібно щось робити, якісь заготовки, щоб під рукою завжди було таке, щоб не готувати, а намастив і вже можна було вживати. І це доб- дуже добре зберігається. Так. Так, щоб, щоб ніяке відключення світла, електрики не могло зіпсувати вам настрій. Так. Смачного! Готуйте! Побачимось! Па-па!